Я вітаю вас, добродії. Сьогодні продовжуємо наш цикл передач «Боротьба з корупцією». Ну і, звісно, ми поговоримо про те, що турбує наших громадян. Я надам відповіді на коментарі, ті, які приходять на наш YouTube канал. Я, до речі, з самого початку хочу вас закликати: ставте лайки, робіть підписку, нажимайте на дзвіночок. Ну і, звісно, це дасть можливість нам піднімати в рейтингу наш канал. А чому? Тому що, по-перше, те, що дається в ефір, воно надає нашим людям і ті, по-перше, хто нас дивиться, а взагалі я дуже вдячний за підписку, ви даєте людям, по-перше, наснагу, тому що вони бачать, що зростає. А далі, дійсно, ми будемо з вами одні з перших. Чому? Тому що я маю на увазі в Україні. По-перше, ми говоримо українською. По-друге, я даю ту інформацію, яка є ексклюзивною. По-третє, чому наш канал стає популярним? Тому що ми говоримо про те, що наболіло людям. І це дає можливість кожному з вас робити висновки, робити свої аналізи. І так, що зараз коїться вже оцих пару днів після того, коли приїхав президент Сполучених Штатів, далі, коли Путін зробив свою доповідь, а взагалі це послання федеральним зборам, ми ведемо мову про концептуальні речі, тому що дійсно був перелом, і зараз вже почалася нова епоха, епоха переможної війни для України. І я хочу зробити такі висновки, що, бачите, вже інтенсивність тих авіаційних нальотів і оці ж дрони, ну і далі вже той наступ, який планувався Путіним, він фактично провалився. І я зазначаю, що ми вийшли якраз на те, що Збройні Сили України під керівництвом Залужного, ну і, звісно, ставка Верховного Головнокомандувача, вона вказує на те, що вже настав час для наступу. Дійсно, є пора року, тому що якраз весна, і ми очікуємо її якраз такою, яка буде ранньою, але для важкої техніки дійсно це якраз той період, коли потрібно, щоб трошки підсохло. Ну і, звісно, наші аналітики вказують на те, що наступ почнеться в кінці березня, на початку квітня. Наші Збройні сили Готові до наступу. Ми очікуємо гарні погодні умови. Ну і дійсно потрібно, щоб для цього були можливості. І я прогнозую, що взагалі ми не прогнозуємо, ми даємо чітку відповідь на те, що станеться. А це буде на початку квітня. І я кажу про те, що вже до цього часу повністю Україна буде забезпечена всім озброєнням. Дальнобійні ракети. Я скажу вам, що Москва буде горіти приблизно 10 квітня. А це якраз той термін, де Путін ще один, у нього буде такий намір атакувати Київ, і це буде потужне бомбардування. Мається на увазі кількість ракет, там більше 120. У нас є такі дані, тому що Генеральний штаб Російської Федерації також планує, також є там наші джерела, які дають інформацію. Ну і, звісно, ми знаємо про їх наміри. Ну і, звісно, ми будемо робити висновки і давати нашу інформацію для того, щоб ви були готові. Давайте ми перейдемо дійсно якраз до питання корупції, тому що те, що на полі боя ми переможемо. Є всі підстави говорити про наступ. Він почнеться 9-10 квітня. І до цього часу Україна повністю буде забезпечена всім необхідним озброєнням. І я точно знаю, що почнеться кампанія по звільненню Мелітополя. А далі ми підемо на Крим. І оця кримська операція, вона, за нашою інформацією, буде продовжуватись до кінця червня. І Крим ми звільнимо у липні. І як президент сказав, він хоче поїхати на море. Так само всі наші громадяни і наші союзники, і всі добродії прагнуть, щоб Україна як може швидше звільнила свої території. Але це дійсно поле бою. І це ті правила, які так само є, знаєте, як в точних науках, вони мають свої аксіоми, і їх не можна зробити іншими. Тому давайте наберемося терпіння і дамо можливість Залужному радувати нас своїми перемогами. Я хочу зараз продовжити нашу передачу якраз по темі корупції, тому що ми ведемо мову про Україну після війни. І якщо дивитися на ті роки, коли Україна проходила своє становлення, а це фактично не становлення, це виживання, тому що більше 90% наших громадян знаходяться за межами своїх можливостей, тому що вони не мають чим заплатити комунальні послуги, а тим паче зараз під час війни, вони втратили роботу. У нас більше 12 мільйонів виїхало за кордон. Я ще раз хочу зазначити, що повернеться більшість, але наша економіка, вона буде дотаційною до того часу, поки не буде валовий продукт давати можливість отримувати доходну частину. І дійсно зараз якраз ведуть мову наші експерти про такий план Маршалла, який дасть можливість Україні дійсно вижити. І коли я вів мову про те, що Україна може стати банкрутом, а дійсно вона до цього йшла, і зараз, коли президент, якщо не прийме рішення і не звільнить з посад корупціонерів, а це ключові посади, то в цьому випадку ми просто будемо ще довго плентатись в обозі Європи. І дійсно ми хочемо, щоб Україна як можна швидше війшла в Європу. І за нашими оцінками, прогнозами, це станеться наприкінці літа, цього літа, 23-го року. Але в НАТО дійсно Україна війде після війни. Але якраз питання корупції пов'язане тим, що некомпетентність наших чиновників і тих, хто приходить на посади, тому що, знаєте, некомпетентність наших чиновників якраз і є тою засторогою, що Україна ніяк не може рухатись вперед і в новітніх технологіях, і в тому, що навіть питання щодо озброєнь. Ми давним-давно вже мали би свої ракети в кількості достатньої для того, щоб запускати їх на Москву, на інші міста Росії. І ніхто не дасть заперечення чи заборону це робити нашими ракетами. Дійсно, якраз те, що стосується боротьби з корупцією в Укроборонпромі, ну і, звісно, в інших міністерствах, це якраз і та тенденція того, що набирають то некомпетентних людей. І йдуть на ці посади чиновників, там ж зарплати невеликі. Вони йдуть для того, щоб отримувати зиск від своїх посад. Ну, повністю система, та, яка працює зараз майже у усіх відомствах, міністерствах, вона налаштована на побори, на хабарі. І якщо дивитися про тих людей, які працюють, вони працюють там більше 10, а деякі більше 20 років. Тобто налагоджені системи, це все робиться для того, щоб дійсно отримувати зиск від цих посад. Ну і далі виконання бюджету. От кожен рік ми починаємо після вже відпусток Верховної Ради, депутатів, з вересня починає формуватися новий бюджет. Його приймають там наприкінці року. І він верстається вже, знаєте, з тим, що 90% цього бюджету розкрадається і залучається навіть коли існувало Прозоро, зараз під час війни воно зупинено, але 90% бюджету розкрадається, тому що залучаються свої карманні компанії, люди, ті, які працюють, кумовство повністю відтворено, і воно, знаєте, це як така особливість наша українська. Якщо ми дивимося на розвинуті країни світу, ми бачимо, що там не може бути некомпетентної людини на цій посаді. Там все робиться для того, щоб людина не могла спілкуватися з чиновником. І система електронних підписів, система подання документів, отримання оцих всіх довідок і таке інше, воно майже доведено до мінімуму, а то й до нуля. У нас навпаки. От я сьогодні дивлюся, як там мій клієнт намагається отримати витяг з реєстру про рішення, те, яке не вступило в законну силу. А чому? Тому що воно вступило в законну силу, а в реєстрі цього немає. Тобто в суді помічник не ввів в єдиний реєстр судових рішень цю ознаку, і далі ми маємо три походи до РАКСу. Ми маємо час, який витрачений, ми маємо те, що людина ображена. І це ж в усій державі, так само в усіх відомствах. Я не беру окремо судову систему, тому що це окрема розмова, і вона дуже велика. А я сьогодні веду мову якраз про те, що сама корупція, вона і побудована на тому, що багато перепонів поставлено для людей, і вони спотикаються, і мало того, що вони не отримують те, що їм потрібно вчасно, коли гроші платиш, то це все швиденько, побігли, там виправили, там настроїли, і тоді вже людина бачить, що вона заплатила в кишеню, і вона отримує свій результат. Я якраз і веду мову про те, що це якраз радянська та складова, яка повністю повинна бути знищена. І якраз під час війни зараз ми повинні, по-перше, цих некомпетентних людей звільняти. Повинні люди приходити туди, ті, які навіть не мають досвіду, але вони швидко навчаться. Але я ще пам'ятаю, як прийшовши на перший срок, перший рік на своїй посаді, Євгеній Кирилович Марчук, якраз він і став питання щодо того, щоб була підготовка кадрів, тому що це якраз та система, та, яка дає можливість, по-перше, мати компетенцію, по-друге, мати ті застереги, як людина не повинна і що не повинна робити на своїх посадах, а по-друге, саме головне – це мораль. І дивіться, я вже не беру того, що люди некультурні, як вони поводяться з тими, хто приходить, стають черги. Зараз вводять системи електронна черга, номерочок отримав, але навіть в цих електронних чергах вони очікують півдоби. А буває таке, що приходить відмова і далі по новому кругу. Я зараз якраз і хочу відповідати на ті питання, які задаються в коментарях. Дуже багато того, що вказується, що наші можливості нашої команди, та яка зараз працює над нашим YouTube-каналом, ми ведемо свою роботу так дійсно професійно, і є подяки, але вказують на те, що я начебто там зеботик, там, чи я працюю проти Порошенка, це спеціально мені хтось за це заплатив, чи таке інше. Ми ведемо програму чесно, ми кажемо, вказуємо на те, хто що робив. І тому давайте поговоримо конкретно. Коли я кажу про президента, чого він не звільняє того Єрмака? А тому що президента якраз була намагання і вербовка в Омані. І якраз про цей Оман і пишуть, і я це точно вказую. І вказую на те, що в всіх відповідях, а зараз роблю це офіційно.
Я веду мову про те, що в Омані президента Патрушев намагався вербувати. При цьому був присутній Єрмак. І якраз ця поїздка, вона була під оком інших західних спецслужб. І це вийшло в ефір, і, звісно, вже не скривалося, що Єрмак якраз є тим посібником ФСБ, де він якраз і працює разом з президентом, і це є дискредитаційний момент. Я якраз і ставлю за мету про те, що президенту потрібно дійсно скористатися своєю посадою і дійсно прибрати з влади тих, хто працює проти неї. Тому що зараз якраз час війни ми не можемо мати на посадах тих, хто працює на Кремль. А тим паче ми стояли перед тим, що Україна могла зникнути. І для цього Кремль все робив. Далі я веду мову про того ж Порошенка, коли ми говоримо, що ця людина співпрацювала з Путіним ще починаючи з 2014 року, коли він став президентом. І фактично він був завербований у 2007 році. Мало того, коли, будучи на посаді міністра економіки, і спочатку в уряді Ющенка, ну, він був і на посаді міністра закордонних справ, далі в уряді Ющенка, в уряді Януковича. Він пройшов весь шлях, починаючи з того, що він був одним із засновників СДПУ, де головою цієї партії був Медведчук. Далі він опинився в партії регіонах. Далі він створив свою солідарність. Далі, далі, далі. Можна про це говорити безкінечно, але я якраз і вів мову про те, що завербувати президента, і ми країну втрачаємо. Я сьогодні також хочу поговорити про те, що коли наші вельможі, ті, які з Міноборони, ну і починаючи ще з 92-го року, з покійного Леоніда Кравчука, як ми розпродали наші стратегічні бомбардувальники, крилаті ракети, ми віддали їх за газ, а це робила Юля, до речі, так само та, яка була завербована ФСБ. І фактично мене питають, а розкажіть більше про Смешка. Смешко та ж сама людина, яка разом з Дрищаним на тому ж вечері, де дійсно було отравлення Віктора Андрійовича Ющенка. І це була не підстава там, чи якась інсинуація. І виконували роботу, завдання, тому що це була якраз боротьба двох світів, і Росії просто було конче потрібно поставити свого президента, тобто Януковича ще в 2004 році. Не вдалося. Вижив наш президент. І Віктора Андрійовича я, знаєте, в мене є якраз такі дві перестороги. З одного боку, він піддався тому, що спокусився на гроші, а з іншого боку, це людина, яка привела Україну до українства. І стала тим, що Україна зараз стоїть на порозі входження в G8. А якраз президент Ющенко спромігся і навіть можна йому пробачити ці довгі спічі, але ми йому дякуємо за те, що Україна вижила тоді і виживе зараз. І я хочу зазначити, що в Україні так само є така пропозиція, що вона подавалася якраз при президенті Кучмі, створити інститут старійшин, де повинні війти туди своїм досвідом, своєю практикою президенти, ну, звісно, ті, які працювали на Україну, прем'єр-міністри. Я, до речі, з повагою відношуся до Кінаха, до Єханурова, ну і багато інших. У нас більше 20 прем'єрів за весь час. Ви знаєте, якраз це дасть можливість Україні вийти на той рівень, де ми свої національні традиції зможемо якраз поставити на служіння нашій державі. Ну і, звісно, кожен президент буде опиратися на цю структуру, яка буде як громадське об'єднання, але вона буде при президенті України. Вести мову про корупцію можливо з утра до ночі, тому що ми якраз і говоримо про цю боротьбу, і ця боротьба повинна бути неустанною. І, до речі, якраз її ведуть як НАБУ, так і Служба безпеки України. Но в основному нам потрібно реформувати якраз правоохоронну систему, яка буде працювати дійсно і боротися з корупцією, тому що я вже ще раз повторюю, кумівство, заплатили гроші, справи в глухий кут, там чи взагалі їх хоронять, закриваються справи. Мало того, доходять до суду, в суді розвалюють, тянуть ці справи до кінця свого сроку, мається на увазі, що закінчився срок розслідування, ну і виконання покарання за ці злочини. Тобто робиться все, щоб уникнути відповідальності за те, що за діяння. Дуже ганебне явище корупція. І я якраз і буду вести мову кожного разу, в кожній передачі про конкретні приклади. Зараз дійсно така загальна йде характеристика. Я буду давати те, що стосується конкретних справ. І, звісно, говорити про конкретні імена. Зараз давайте перейдемо якраз до того моменту, де ми повинні визначити, що відносини держави і людини, вони повинні бути побудовані на повній довірі до держави, а цього зараз немає. Послухайте, 2% громадян довіряють владі. Це просто, знаєте, сама природа довіри якраз і говорить про те, що якщо немає довіри, то цю владу треба міняти. Але у нас так побудовано і фактично все, що стосується демократії, є депутати, які обираються, законодавчий орган, вони створюють кабінет міністрів, і далі працює система та, яка якраз говорить про ті реформи, які потрібні. Я хочу звернутися до наших глядачів і тих, хто приєднується до нашого каналу. Задавайте питання. Ми будемо відповідати як в передачах, так і в своїх відповідях до коментарів. Ставте дзвоники, підписуйтесь. Нам це допоможе. Наша команда якраз і працює для того, щоб давати вам достовірну інформацію. Ми кожного дня будемо це робити. І давайте будемо разом. Щастя вам, здоров'я та любові.